Війна-це мир, свобода-це рабство, неуцтво-це сила. Тоталітарна система завжди перекручує поняття і факти, видаючи чорне за біле, а біле за чорне. Як пропаганда вижирає мізки, коли людина перестає бути людиною і стає рабом, та до чого тут СРСР? Світ, який змалював Джордж Орвелл у своєму романі 1984, повністю потонув в тоталітаризмі, а люди перетворилися у сіру масу, де окрема особа нічого не варта. Сьогодні поговоримо про екранізацію роману 1984, що вдалося чи не вдалося втілити на екрані. Можливо, після цього до вас прийде натхнення почитати. Не забудьте поставити лайк цьому відео. Фільм символічно вийшов 1984 року під режисурою британця Майкла Редфорда. Він не став світовим хітом, але декілька другорядних нагород отримав і став найкращим британським фільмом року. Історія фільму розгортається у майбутньому, де світ підконтрольний тоталітарному режиму. Існують лише три наддержави – Океанія, Євразія і Остазія, що ведуть постійно війни за спірні території. Дії розгортаються в Океанії, в Лондоні. У цьому суспільстві існує постійна масова спостереженість, інформаційний контроль та знищення особистої свободи. Великий брат – дещо, що очолює всю цю тоталітарну машину. Його всі бояться, але ніхто не знає, чи він дійсно існує. Головний герой Вінстон Сміт працює у Міністерстві правди, де йому доручають переписувати факти та просто брехати. Вінстон сумнівається в партії та в самому устрої життя. З перших секунд фільм чіпляє сильними словами. Хто контролює минуле, той контролює майбутнє. Хто контролює сьогодення, той контролює минуле. А потім наступні хвилини три відбувається щось таке, від чого я майже почала плакати. Зал, безліч однакових людей перед великим екраном. Їм крутять пропагандистські ролики про їх квітучу і неперевершену країну, яка воює проти всього світу, бо кругом одні вороги. І тут на екрані їх телека з'являється дядько, який каже: «Думайте власною головою, ви жертви ідеології, у вас крадуть реальність, це все пропаганда, отямтеся, поки не пізно. Партія прагне, щоб ви вірили в цю війну і скеровували агресію на неї, а не на партію. Старшого брата не існує, він фікція, партія не служить людям, вона служить собі». Народ у синіх робах ошаліло починає волати «Смерть зраднику!». Мабуть, в будь-який інший час до війни я б просто покивала головою без якихось емоцій і подумала: так, жах, добре, що то лише фільм. Але зараз накриває хвиля жаху і відбирає мову. Просто забуваєш, де закінчується реальність і починається фільм.
Ці 3 хвилини на початку зняті неперевершено, але якщо ти не читав книгу чи просто додаткову інформацію хоча б, то навряд чи буде зрозуміло, хто той чоловік на екрані, якого кличуть Голдштайн, і чому його показують взагалі. Ну, можна подумати, що це ж перші хвилини фільму, тому поки що не так і критично, але пізніше це повторюється знову і знову. Основний мінус фільму – відсутність чіткого пояснення, що взагалі відбувається, хто такі пролі, хто такий Голдштайн, і про те, що телек ніхто не може вимкнути самостійно, також ніхто нормально не пояснив. Далі фільм нам показує робоче місце Вінстона, і з цієї сцени ми можемо оцінити все щасливе та радісне життя в океанії, похмуре і сіре приміщення з такими ж людьми. В його робочі обов'язки входить брехати, точніше виправляти факти, якщо вони суперечать лінії партії. Поговорюють, що не просто так Орвелл вирішив свій роман написати, а надихнувся всім цим хаосом, що творився в першій половині ХХ століття і СРСРом. І деякі образи звідти ж брав. Тут хочу відмітити Джона Герта, що грає Вінстона Сміта. Він ідеально вписався в цю роль. Замучене, зневірене і виснажене обличчя показує, що робить тоталітарна система з людиною. Фільм через флешбеки з дитинства намагається донести, що Вінстон ніколи не бачив життя у вільному світі. Його дитинство пройшло у хаосі, у війні, а потім партія і Великий брат захопили владу, і у хлопчика не було шансу побачити іншу реальність. Він сприймав навколишнє як норму. Вінстон – це зібраний образ типової жертви тоталітаризму, і я думаю, що у фільмі він переданий чудово. За це великий плюс. Показовою є сцена у їдальні, де до Вінстона підходять чоловіки та питають: «В тебе нема леза?» На що Вінстон відповідає: «Ні, сам голюся останнім», а на фоні тараторить радіо про всі досягнення могутньої держави, про шалені темпи зростання видобутку вугілля, досягнення озброєння, про зростання рівня життя та про те, що Океанія зовсім скоро переможе у війні. Після трудового дня Вінстон йде додому по такій вулиці, що незрозуміло, як там ще всі не вмерли від горя, безнадії і нудьги, бо саме так відчувається все те, що бачиш на екрані. І зараз художнику-постановнику дуже гикається, бо атмосфера передана неперевершено. Вулиці, по якій іде Вінстон, те приміщення, де живе Вінстон, його взагалі важко назвати квартирою, робочі місця, їдальня, меблі, однаковий одяг. А погляньте на ці металеві чашки. Були у вас такі, з обов'язковою потертістю? За атмосферу фільму жирний плюс. Вона жахлива, але саме така, яка і має бути у фільмі з таким сюжетом. Вінстон сумнівається в партії і всі свої думки записує у щоденник. Робить він це зазвичай вдома, сидячи на стільці з боку телека. До речі, телек неможливо вимкнути, таку привілегію мають лише члени внутрішньої партії. Через нього за людьми слідкують. Знову таки, якщо ви просто глядач, то відразу не збагнути такі деталі. Може, з другого перегляду, але краще вже коротко перечитати зміст книги.
Так, внутрішня партія – це верхівка, що має владу та привілегії, їдять білий хліб та п'ють каву. А є ще зовнішня партія, до речі, до неї і належить Вінстон. Це робітники міністерств та різні службовці, так показує нам це фільм. Але їх життя, м'яко кажучи, не дуже. Ось, дивись, що у сумці. Справжній цукор, незамінник. А ще буханець хліба, білого хліба, і джем, і справжнє молоко. Це все для внутрішньої партії, у цих клятих покидьків є все. Є ще пролі. Взагалі не зрозуміло, хто то такі, звучить як якісь тролі, але це пролетаріат. У фільмі Вінстон весь час говорить про їх силу, про те, що вони можуть повстати та взяти владу в свої руки. Але під кінець фільму, коли Вінстона перевиховують у кімнаті для катувань, член внутрішньопартієць О'Брайен прямо каже, що він думає з цього приводу. Вінстоне, чи може ви знову повернулися до думки, що повстануть пролі? Оближте ці думки, вони безпорадні, як худоба. Що остаточно підкріплює сумніви Вінстона в партії? Це його кохання до Джулії. Перш за все, воно зберігає у ньому людину. Але Сюзанна Гамільтон в цій ролі мені не подобається. Вона не виглядає органічно з кіношним Вінстоном. Великий брат в прямому сенсі намагається заперечити любов та сім'ю. Ціллю партії є викорінити секс, залишити лише його для розмноження, а згодом перейти і повністю до штучного виношування. Людина, яка відчуває любов, має родину, буде ставити на перше місце саме це, а аж ніяк не інтереси партії. Даній лінії приділяється велика увага, і за це плюс фільму. Першу частину Джулія виглядає підозріло, фільм тримає інтригу, не розкриваючи її намірів. У неї таке обличчя, наче вона працює в поліції думок. Звичайно, що їх злочин кохання розкривається, за ними шпигують, і власник кімнати, яку Вінстон знімав, це співробітник поліції думок. Так, думати не так, як хоче партія, найтяжчий злочин. Любити когось іншого, а не партію – злочин. Влада розриває свідомість на шматки і збирає докупи так, як їй це потрібно. Джулію та Вінстона розділяють і починають лікувати від неправильності. Поки Вінстон чекає на своїх катувальників, до нього в кімнату заводять давнього знайомого Парсонса. Окремо хочеться сказати про цього персонажа. Думаю, що у фільмі він вийшов дуже гарно. Єдине питання – чому він такий щокатий? Він же не доїдає, це навіть у фільмі показано, коли він забирає недоїдки Вінстона. Парсонс – втілення всього дурного, що може бути в пересічній людині, мозок якої отруєний системою пропаганди. Він так радий, коли когось страчують, він так радіє брехні, що норму шоколаду збільшили, забирає у Вінстона недоїдки у їдальні, бо тим, чим їх годують, наїстися нереально. І все це з таким щасливим і гордим обличчям і з любов'ю до партії. Важко повірити, що такі люди існують, але вони існують. Бідність та неуцтво, приправлені пропагандою, роблять своє діло. Але ми бачимо, чим все закінчилося.
Парсонс сам стає жертвою системи. Стережіться мене, Сміте, я агент Голдштайна, я й сам не знав. Думкозлочин – підступна річ, підкрадається непомітно. Мене викрила донька, я пишаюсь нею, я вдячний, що вона викрила мене, поки ще не пізно. Нічого не нагадує, ну, наприклад, Павлика Морозова, який свідчив проти свого батька радянській владі. І насправді неважливо, наскільки ця історія правдива чи ні. Набагато важливіше, що радянська влада тоді спекулювала цим образом для створення правильного покоління для партії, покоління, для якого в житті на першому місці інтереси партії. Катування лікування Вінстона екранізували дуже змістовно та емоційно. Це стало кульмінацією фільму. О'Брайен у виконанні Річарда Бертона вийшов досить добре. Холодний і позбавлений людяності, вся його сутність наповну розкривається у діалогах, які відбуваються між ним та Вінстоном, коли останнього перевиховують струмом та щурами. Пам'ятаєте, як ви написали в щоденнику, що свобода – це можливість сказати, що 2 плюс 2 – це 4? Скільки пальців ви бачите? 4. А якщо партія скаже, що їх не 4, а 5, тоді скільки? 5. Минуле заборонене. Чому? Тому що, лишаючи людину без минулого, ми лишаємо її без сім'ї, без дітей, без друзів. Не буде іншої відданості, як відданості партії. Буде лише любов до старшого брата, а всі інші радощі ми знищимо. Тепер запитання, як одна людина може панувати над іншою? Завдаючи болю. Точно, покори недостатньо, влада завдає болю і принижує, це дає їй впевненість. Влада розриває свідомість на шматки і збирає докупи так, як їй це потрібно. Влада не засіб, а кінцева мета. Що ви відчуваєте до старшого брата? Ненависть. А мали б любов. Коритися замало, відчуйте любов. О'Брайену таки вдається зламати Вінстона. Коли він бачить перед своїм лицем щурів, він кричить: «Зробіть це з Джулією, не зі мною». Ці слова символічно показують нам, що Вінстон таки зрадив Джулію і себе як людину. Так іщезає зі світу людина і народжується сірий гвинтик системи. Фільм весь час говорить про Еммануїла Голдштайна, але ніяких подробиць не розкриває. І тільки на початку фільму ми бачимо його обличчя на екрані, де озвірілі люди кричать, що він зрадник. З фільму ми можемо лише зрозуміти, що то якийсь чоловік, що пішов проти системи. Його послідовників зараз небагато, але ті, що є, вважаються злочинцями. Образ Голдштайна – це відображення залишків здорового глузду, яких чомусь завжди так мало. До речі, є версія, що прототипом Еммануїла Голдштайна був Лев Троцький. За дивним збігом обставин його справжнє прізвище було Бронштейн.
Голдштайн є автором теорії та практики олігархічного колективізму. Люди, які читають його вчення, починають відрікатися від тоталітарної партії, але ми дізнаємося, що О'Брайен був його співавтором, та кожен із них використав це вчення по-своєму. В останній сцені фільму Джулія та Вінстон зізнаються один одному, що вони зрадили. Звичайно, що в моральному сенсі. Їх любов один до одного щезла, залишивши лише любов до старшого брата. Потім по телеку показують старшого брата, і зломаний Вінстон зі сльозами на очах промовляє: «Я люблю тебе». Це один з фільмів, які треба дивитися дуже уважно, якщо ти не читав книгу, а краще перед цим почитати хоча б короткий огляд сюжету. Спойлерство цьому кіно явно не шкодить. Кожен, здавалося б, простий фоновий голос по радіо має важливу інформацію, яка стосується усієї історії, і то не гарантовано, що все буде зрозуміло. Ще один недолік для мене – це темп фільма. Місцями він нудить, немає динамічних сцен, але основна ідея передана, кожен головний образ відіграє свою роль, а атмосфера настільки жахлива, що вганяє у депресію, але тут так і має бути. Світ, який описав Орвелл та втілив на екрані Редфорд, сьогодні, на жаль, не здаються вже такими фантастичними. Жахливо, що його риси можна впізнати і в нашому минулому, і в нашому сьогоденні. Виникає тільки одне питання – як можна до такого дійти в еру відкритого суспільства, в еру інтернету, в еру можливостей? Мета тоталітарної системи – це чиста влада. Для цього не можна дати особистості розвиватися, а якщо вона таки розвинулася, то знищити її. Схильність до переродження має будь-яка система, навіть та, яка сьогодні, здається, не має ніяких спільних рис з тоталітарним режимом, а її вірні супутники – це неуцтво, бідність і війна. Сподіваюся, вам сподобалось і було цікаво. Буду вдячна за ваші лайки та пишіть коментарі, що ви думаєте про цей фільм.